Вибачте, діти, за заминочку. Добре. Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про хмаринки. Тож, в вправах по скорочитанню у нас знову літера Х. Приготувалися, сіли зручно, розпочинаємо. Читаємо на одному диханні. Гу, гі, ге, ги, га, го. Ги, га, гі, гу, го, ге. Встигайте. Ка, кі, ку, ке, ки, ко. Ху, хи, ха, хе, хо, хі. Зі, за, зе, зу, зо, зи. Ставимо урок на паузу. Працюємо з цими рядками по п'ять разів. Читаємо склади. Приготувалися. Встигаємо. Ха, ах, хі, іх, хе, ех, хо, ох, хи, их, ху, ух, ух. Працюємо з вами далі. Читаємо склади. Оха, оху, іху, охо, уха, уху, аха, ихи, ихі, ехе, ахі, юхі, юхо, іхі. Молодці! Читаємо слова, діти. Читали склади, тепер читаємо слова. Приготувалися? Почали. Птах, хата, хурма, мох, хокей, вухо, хобот, храм, муха, хліб, хор. Діти, хор – це коли багато людей зібралися разом і співають якусь пісню. Багато людей. Називається хор. Дах. Молодці. Читаємо швидко. Пам'ятаємо, одне слово буде відрізнятися. Приготувалися. Перший стовпчик вам не дуже видно. Розумію, що я закриваю вам слово, але вже повірте мені і повторіть за мною. Почали. Вухо, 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 сухо. Інколи буває мокро, а інколи буває сухо. Читаємо ще раз. Вухо, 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 сухо. Другий стовпчик. Пух, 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 рух, пух. І ще раз. Пух, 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 рух, пух. Молодці. І останній стовпчик. Халат, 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 салат. Халат, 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 салат. Молодці. Ось наш язичок вже прокинувся і налаштувався на читання. <clears throat> Сьогодні ми знайомимося із віршиком з вашого підручника, який називається «Хмаринки».
Вам потрібно буде прочитати цей вірш в кінці уроку, після уроку, діти, правильніше сказати, п'ять разів. Не менше п'яти разів ви читаєте цей вірш. З кожним разом ви будете намагатися читати його виразніше, цікавіше, так, щоб було приємно слухати. Тож, слухаємо віршик. Бувають хмаринки, подібні на вітер, на ніжну пір'їнку, на сонячні квіти, на коників білих, на зайчика й рибку, на човен з вітрилом, що плаває швидко. Бувають хмаринки, подібні на казку. Мені розкажи ти цю казку, будь ласка. Ви почули, як я читала віршик? Ви повинні намагатися прочитати його так точно, як і я. Я зараз вам прочитаю іще раз, а ви уважно слухайте і запам'ятовуйте, де я роблю паузу, щоб потім також навчитися ставити паузу і вчитися виразно читати вірш. Тож, слухаємо ще раз. Бувають хмаринки, подібні на вітер, на ніжну пір'їнку, на сонячні квіти, на коників білих, на зайчика й рибку, на човен з вітрилом, що плаває швидко. Бувають хмаринки, подібні на казку. Мені розкажи ти цю казку, будь ласка. Думаю, вам віршик сподобався, мені теж. І нас в цьому віршику просять, щоб, щоб розказати казку. Тож, я спробую це зробити за допомогою невеличких віршиків. І так, перша казка про хмаринку, Даринка і Хмаринка. Стала дівчинка Даринка розглядать пухкі хмаринки. Перша схожа на косулю, друга менша на зозулю. Є там ящірка і кріт, є дідусь біля воріт. А ото така невдаха, ха-ха-ха, мов черепаха. Як почула те хмаринка, стала плакать на Даринку. Ось такий віршик, діти. Даринка нібито і фантазерка, і гарно дивлячись на хмаринки, уявляла собі різних істот. Але вона образила одну хмаринку. Якби вона сказала: о, а та хмаринка схожа на черепаху, то хмаринки було б не, е, не сумно, вона б не образилась, тому що Даринка просто побачила там черепаху, нічого страшного. Але Даринка засміялася, і вона отак сказала: а ота така невдаха, ха-ха-ха, мов черепаха. І хмаринці стало від цих слів дуже-дуже сумно, вона її образила. Тому, Дар... Тому хмаринка заплакала і змочила Даринку. Так їй, мабуть, і потрібно, щоб вона більше не ображала останні хмаринки своїми поганими словами. І це нам наука, діти. Якщо нам не подобається, коли на нас кажуть погані слова, то і ми не повинні це робити. Невже вам подобається, коли на вас кажуть якісь неприємні слова? Думаю, що не подобається. То якщо мені це не подобається, я на інших не буду це теж говорити. А ми рухаємося далі. І я хочу ще прочитати вам один віршик, який називається «Хмаринки вівці». Теж поринаємо ще в одну казочку. Гнав по небу вітерець білочубеньких овець. А ці вівці непрості, то хмаринки кочові. На, а над лісом, як летіли, вовка сірого зустріли. Хотів з'їсти він вівцю, саму крайню, ось оцю. Бідолаха так старався, лиш павук на зуб попався. Та до неба далеченько, не дотягнеться серденько. Знав би цей вовцюга сірий, що ці вівці не їстивні. А хмаринки посміялись, посміялись, геть подались. От така казочка про хмаринки і про вовка. Вовк сидів, побачив хмаринки і теж був фантазером. І йому здалося, що хмаринки – це діти, так, вівці. І він хотів одну упіймати. Яку, першу чи крайню? Крайню, так. І так старався, так намагався, так стрибав, але упіймав тільки кого, діти? Хто був уважний? Так, павука. Павукові не пощастило, він попав на зуб е, нашому вовкові. Ну, уявимо собі, що вовк його виплюнув, і він поліз собі далі плести своє павутиння. От, а хмаринки заплакали? Ні. В цьому віршику хмаринки засміялися і далі собі полетіли. Тут є слово, діти, то хмаринки кочові. Кочові діти – це ті люди, от, наприклад, раніше були цигани, які не сиділи на місці, а кочували, тобто подорожували.
В них були коні, вози, і такі вози були криті, і вони в тих возах навіть жили, приїжджали на якусь місцевість, на якесь поле, ставили свої шатри і там якийсь час жили. Потім знову збирали свої речі і їхали далі. Отакий спосіб життя називається кочовий. Тобто не сидять на одному місці, а постійно подорожують. Які б не були хмаринки і як би гарно вони не виглядали, але все рівно нам хочеться сонечка, діти, да? І якщо довго йде дощик, і якщо довго похмура погода, нам знову хочеться бачити сонечко. Тому я вам пропоную вивчити таку закличку. Сонечко, зійди, з неба нам світи, золотом засяй, землю звеселяй. Давайте разом прочитаємо і будемо намагатися вивчити її на пам'ять. Приготувалися? Почали. Сонечко, зійди, з неба нам світи, золотом засяй, землю звеселяй. Спробуємо ще раз? Давайте разом. І зо- сонечко, зійди, з неба нам світи, золотом засяй, землю звеселяй. Дякую вам, що ви постаралися. Зараз ви можете відпочити трішки, а потім повертаєтесь на наш відеоурок і берете звичайний зошит в косу лінію. Записуємо сьогодні, діти, вісімнадцяте квітня, тільки квітня, будь ласка, прописними літерами. вісімнадцяте квітня, класна робота. <clears throat> Нагадую, якщо ви не встигаєте, ви ставите урок на паузу. Записуємо каліграфічно буквосполучення СМ, нижнє з'єднання. Діти, пишемо завжди безвідривно. Ют верхнє з'єднання, А Ю верхнє з'єднання і Ос верхнє з'єднання. Намагаємось писати безвідривно. Сьогодні ми будемо вчитися шукати близькі за значенням слова. Тобто слова, які звучать по-різному, але мають близьке значення. Подивіться, будь ласка, на малюнок. У нас є хлопчики і дівчатка. Так? Хлопчики і дівчатка протилежні за значенням слова, але ми сьогодні знайомимося із словами, близькими за значенням. Поди-, прочитаємо слова, які у нас сходинками записано. Читаємо.
Розмовляють, хихикають, балакають, говорять, регочуть, сміються. Давайте ще раз. Розмовляють, хихикають, балакають, говорять, регочуть, сміються. Ці слова ми можемо поділити на дві групи, діти. Перше слово читаємо розмовляють. Яке, які ще слова близькі за значенням до слова розмовляють? Розмовляють, хихикають? Ні. Балакають? Да. Говорять? Да. Регочуть? Ні. Сміються? Ні. Тож, давайте подивимося на хлопчиків і на дівчат. Кому із цієї групи дітей більше підходить слово розмовляють? Так, дівчаткам. А хлопчикам більше, що вони хихикають або сміються. Тому ви починаєте із слова хлопчики. Пишете слово хлопчики і далі, діти, не ставлячи нікому нічого, просто пишете хлопчики і починаєте писати слово хихикають, ставите кому, потім до слова хихикають, які ще слова близькі за значенням? Регочуть, кома, сміються, крапка. Тобто хлопці у нас хихикають, регочуть, сміються. Потім ви пишете слово дівчатка. Не обов'язково з нового рядочка, діти, але можна і з нового. Ви пишете з великої букви слово дівчатка і до них підбираєте слова розмовляють, кома, балакають, кома, говорять, крапка. Зрозуміли? Зараз ви записуєте два речення про хлопчиків і про дівчаток. Продовжуємо далі підбирати близькі за значенням слова. У мене є чотири слова: веселка, пес, гарний, радісний. Вам потрібно до оцих слів підібрати близькі за значенням слова. Ви їх записуєте парами, кожну пару, діти, з маленької букви. І так, пишемо веселка. Зверніть увагу, дві букви Е. Веселка. Як ми можемо на веселку ще сказати по-іншому? Так, діти, райдуга. Е, в українській мові є таке слово, тільки не радуга, а райдуга. Записуємо веселка, ставимо тире, пишемо слово райдуга.
Далі пес. Пес ми можемо ще сказати, діти? Так, собака. Пес і собака – це одне й те ж саме. Гарний. Гарний – це значить красивий. Ви записуєте гарний, красивий. І радісний або, вибачте, діти, або веселий. Правильно, радісний або веселий. Можна ще назвати щасливий, тому що щаслива людина, вона завжди радісна. Вам не потрібно складати, діти, речення. Ні, з цього слайду ви записуєте тільки чотири пари слів і все. На цьому, в цьому слайді роботи достатньо. Знову у нас є слова, але вони вже записані, вам трошки буде легше. Вам потрібно їх поєднати і знову записати парами. Тож, у нас є три слова: злива, хуртовина, лід. З другого, в другому стовпчику завірюха, крига, дощ. Нам потрібно поєднати ці слова. Тож, злива – це у нас буде, діти, правильно, дощ. Дощ і злива – це майже одне й те ж саме. Далі. Хуртовина, слово ви поєднуєте словом завірюха. Хуртовина, завірюха – це близькі за значенням слова. І остання пара лід ми можемо сказати, а можемо сказати крига. Лід, крига. Запишіть, будь ласка, ці пари е, слів і на хвилиночку покладіть ручку з рук. Зараз ми з вами пограємо в невеличку гру і потім ви зробите ще одне письмове завдання. Нам потрібно упіймати, тобто плеснути в долоньки слово, яке буде близьке за значенням до слова будинок. І свою письмову роботу ви почнете із слова будинок, але це трішечки пізніше. Зараз я вам читаю слова. Якщо слово воно е, має таке саме значення, як і будинок, ви плескаєте в долоні. Якщо слово не означає слово будинок, а щось інше, ви сидите тихенько. Приготувалися, почали. І так, до слова будинок. Є хата. Хто плеснув, молодець. Вікно.
Ні. Балкон. Не плескаємо. Будівля. Да, хата, будинок, будівля. Хмарочос. Плескаємо, діти. Так по-українськи кажуть на будинки багатоповерхові. Багатоповерховий будинок називають хмарочос. Ну, ось таке цікаве слово. Далі. Ганок. Ні, це не будинок. Дах. Теж це тільки частина будинку. Будівельник. Не підходить, це людина, яка будує будинок. Кухня. Діти, раніше ми теж не плескаємо, тому що кухня в цьому, в цьому ланцюжку слів означає ніби спальня, кухня, коридор. Тобто це одна кімната, не плескаємо. Дім. Підходить. І так, тепер ви записуєте з великої літери слово, оце чорне, будинок, потім ставите кому і всі слова із оцього прямокутничка, які означають слово будинок, ви переписуєте через кому з малої букви. Тобто з великої букви у вас написано слово будинок. А слово хата ви напишете з великої букви чи з малої? З малої, діти, тому що вже слово хата буде друге. Тому ви слово хата пишете з маленької букви. Ну, а далі всі останні слова, які означають слово будинок. Тобто всі слова вам списувати не потрібно. В кінці ви ставите крапочку. На сьогодні все, мої любі. В кінці нашого уроку я хочу, щоб ви намалювали цеглинку такого кольору, як, як вам було на уроці. Прочитайте, будь ласка, що означає кожна цеглинка, намалюйте цю цеглинку і зафарбуйте її тим кольором, як, як вам працювалося на уроці. Я кажу вам до побачення, дякую вам за гарну роботу, за ваші старання. Я перевіряю з е, охотою ваші роботи, тому що ви мене ними радуєте. І я вдячна вам за старанність, дуже-дуже вдячна. І якщо у вас там трапляються якісь помилочки, і я їх виправляю, не засмучуйтесь. І ми, дорослі люди, теж робимо помилки. Ми ж вчимося. Тому, якщо там я вам раджу переписати, ілі, а, вибачте, діти, або дописати, чи виправити, ви тихенько виправляєте легенько і не засмучуєтеся, а просто слідуючий раз намагаєтесь бути більш уважними. До побачення, до наступних відеоуроків!